Друзі, всім привіт! Нарешті настав час гранд-фіналу E S L Pro League. Три тижні тривав цей турнір, і ми дочекалися. У фіналі Na'Vi проти Eternal Fire. Чудовий результат для обох команд. Na'Vi продовжили свою серію перемог над джі ту, продовжили свою серію виходів у фінали великих турнірів, це вже чотири, на джі ту вісім перемог поспіль. А турки стали першою в історії турецькою командою, яка вийшла у фінал великого турніру на LAN. Перед цим вони стали першою командою, яка вийшла у фінал просто великого турніру. Це було онлайн на сі сі ті Global Finals, теж цього року. Чудовий для них загалом результат. Так, сітка була легша, але і Vitality були в цій сітці. Чинні переможці ай ем Кельну дві тисячі двадцять чотири. Тепер лише питання в тому, чи зможе Алексібі перервати свою серію з семи поспіль програних Best of п'ять фіналів. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримка ваша дуже важлива. Також дуже важливою буде ваша підтримка збору для третьої штурмової бригади. Сьогодні будемо робити підсумки цього збору, тому у вас досі є шанс задонатити п'ятдесят гривень та взяти участь у розіграші кількох цікавих скінів. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які допомагають моєму проєкту розвиватися. Дуже-дуже дякую. Тож переходимо до MIBR Eternal Fire. В нас тут все було доволі очікувано. Очікувані мапи, очікуваний результат. MIBR розчарували своєю атакою на нюк. Всього три раунди перших вони взяли, а далі дев'ять поспіль від Eternal Fire на цій стороні. Дуже добре грав Воксік, просто чудово, чудово грав в захисті. Ті кілька мультикілів, які там він робив на сайті А, наприклад, вони часто рятували команду. Так само Ксантарес, він щось нереальне місцями ставив. Так, загалом може здаватися, що є в нього проблеми якісь. Він не так ефектно виступив, але яка різниця? Головне, що команда виграла. На другій мапі теж без особливих проблем для Eternal Fire в першій половині. вісім чотири, все добре, програли пістолетну серію, але, на щастя, в цієї команди є Вікадія, та й загалом саме на цій мапі все дуже добре було у всього тріо цього індивідуального Eternal Fire. Вікадія, Ксантарес, Воксік дуже добре настріляли і спокійно закрили свого суперника. У MIBR, попри дуже хороший результат, я все рівно очікую замін. Брензан не готовий до цього рівня в жодному випадку. Він знову був найгіршим гравцем у цьому матчі. Тому навіть попри перший за хто зна скільки часу півфінал, вони, напевно, будуть запрошувати Лукаузі. Тепер переходимо до Наві проти джі ту. Тут в нас було цікавіше, тому що було три мапи, однак дві з виграних мап, ті, які виграли Наві, були не настільки цікавими. Пікнули джі ту, як я і очікував, теж Інферно. Попри, здавалося, таку сумнівну першу половину, де в Наві місцями важко вдавалися раунди, в другій половині Натус Вінсери показали, що в них найкраща атака на світі, найкращий капітан, найкращий тренер, який робить паузу і практично виграє раунд для своєї команди щоразу. Декілька було цікавих клатчів, два нуль за клатчами на цій мапі, і спокійна впевнена гра від Наві на виборі суперника. Навіть Вандерфул тут же себе набагато спокійніше показував. Так, далеко не завжди все було ідеально, він робив промахи, важливі промахи, однак і були хороші моменти, коли він, наприклад, зробив шашлик і цим фактично виграв раунд для своєї команди. Але головне те, що виграли вони всю цілу мапу. Далі була Нюк, трошки несподівано для мене Наві її пікнули, адже після того, як джі ту виграли настільки впевнено тринадцять три Liquid у попередньому матчі, то я очікував, що Наві підуть з чимось іншим, з Dust два, наприклад. Але ні. Тут, до речі, Наві показали дуже якісну гру, але не в атаці. За першими дуелями було чотирнадцять десять на користь Наві, але Наві програли цю мапу, тому є проблемка. В атаці перших два раунди це був клатч один в два від Вандерфула і момент, де вони пробігли на рампу, Наві я маю на увазі, і там не було нікого, їм просто пропустили без жодного супротиву, десь Мальпс загуляв. І Наві просто легко зайшли, поставили пачку. Однак в захисті вони почали добирати і, напевно, напевно, якби е, не в передостанньому раунді клатч від Хантера один в два, то цілком можливо, що Наві могли би виграти е, в основний час або хоча б довести на додаткове. Однак цього не сталося, в останньому раунді в них не було нормального баю. Чудова, знову ж таки, гра від Біта, але на чудову гру від Біта було три хороших перформанси від Хантера, Мальпса та Монесі. На Еншенті, на Десайдері, одній з найкращих мап джі ту, яку навіть боялися пікати Liquid, в яких було вісім поспіль перемог, вони її першим баном прибрали. Все було дуже несподівано. Ну, стартували Наві доволі невпевнено, попри виграну пістолетку, вони програли пістолетну серію, і це виглядало небезпечно. Однак трошечки реабілітувалися, довели до рахунку чотири п'ять не на свою користь, виграли еко і половина не така вже й погана. сім на п'ять і далі п'ять поспіль стартують вони. Чудовий виступ, там Джель знову почав якісь нереальні речі в атаці ставити. В захисті він був найстабільнішим гравцем своєї команди. Всього один вони наприкінці віддали, але це вже було за рахунку дванадцять п'ять, стало дванадцять шість, нічого насправді не змінило. Тут, до речі, теж цікаво, за першими вбивствами джі ту виграли одинадцять вісім, але змогли виграти всього шість раундів. Також є два виграні клатчі від Наві. А тут важливим моментом треба зазначити загалом за Best of три те, що Вандерфул молодець, він зробив свою роботу в тому плані, що законтрив Монесі, за власними особистими дуелями він його переграв, причому, ну, без шансів. сім одинадцять на користь Вандерфула, але я б не сказав, що Монесі там сильно домінував якось взагалі над кимось. Так, Алексібі, це ясно, дев'ять на два. Там є перевага над іми, але вона не суттєва. Тому Монесі відіграв не найкращий свій матч, і в тому числі причиною цього була хороша гра від українського снайпера. Ну і також треба відмітити те, що дуже погано зіграв Снакс. Загалом він на цьому турнірі не зіграв жодної плюсової мапи, все в мінус. Дуже-дуже погано грає Снакс. На першій мапі, попри те, що вони ніби і пікали цю мапу, і мали би щось досягати, в нього було всього шість кілів, сімнадцять смертей та нуль сорок сім рейтингу. Загалом ця тенденція підтримувалась, десь було трошки краще, як, наприклад, на Ancient, але загалом він відіграв на нуль сім рейтингу весь турнір, де вони програли всього один матч. Дуже погано. Фінал Best of п'ять о шостій годині вечора. Він буде розпочинатися. Best of п'ять на лані – це завжди прекрасно. І для Наві це вже не перший Best of п'ять фінал цього року. Минулий на Blast вони програли проти Spirit. Цього разу шансів в них, очевидно, більше. По-перше, суперник, з яким, ну, легше грати. Суперник, якого вони вигравали вже на цьому турнірі. В групі, у фіналі своєї групи вони зіграли за вихід відразу у чвертьфінал, і тоді Наві здобули перемогу з рахунком два нуль. Крім того, у Наві величезна перевага за індивідуальною формою. Так, у Eternal Fire є нереальне тріо Вікадія, Ксантарес, Воксік, але Калікс та Мейджор не настільки добре можуть стабільно настрілювати. Мейджор взагалі є проблемою. А так, Алексібі там теж не сильно скаже, що він якийсь геній індивідуальної гри, але те, наскільки сильно виступають три рифлера Наві плюс снайпер, це не контриться жодним чином. Команда пройшла з нульового фаєрпаверу до найсильнішої індивідуально команди на світі. По піках, тут, я думаю, очевидно, що прибираються пермабани, мінус Vertigo, мінус Ancient, і далі просто такою чергою, що Eternal Fire пікають Anubis, Na'Vi відповідь Mirage. Eternal Fire пікають Inferno, Na'Vi пікають Nuke. На Decider Dust два мапа, яка в обох команд хороша, обоє люблять її і пікати, і грати, але я думаю, що до неї не дійде. Ставлю лише на те, що Na'Vi можуть програти Anubis, бо в особистій зустрічі між цими командами тоді було двадцять два двадцять на користь Natus Vincere, але загалом все-таки Na'Vi мають забирати три один, три нуль, але навіть без десайдеру. В них хороші сильні мапи, і при цьому вони можуть вигравати хоча б один з піків суперника. На Інферно вони можуть грати, на Анубісі теж ми не знаємо, що станеться. Ну і в особистій зустрічі Наві виграли. Тому прогнозую доволі просту перемогу Наві та нарешті зірваний оцей lose streak Алексібі по Best of п'ять фіналах. Ну і перемога в третьому турнірі Наві у цьому році. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться враженнями від E S L Pro League, гри Наві, гри Eternal Fire, гри G два, якщо хочете. І, звісно, любіть Counter-Strike.